Зайчик і морквинка. Зайчик десь знайшов морквинку та поніс собі в хатинку. Тільки впав, стегно забив і морквинку загубив. І тепер сидить і плаче. Що ж такий я необачний? Вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку. Чи то моркву, чи капусту, а у мене, бачиш, пусто. І його журби луна полетіла в ліс сумна. Раптом чує зайчик пісню, то гуляють дітки в лісі. З допомогою прийшли і морквиночку знайшли. І тепер уся родина буде їсти цю морквину.
Вітаю, дітки! Цей віршик написав Олексій Смірнов. Мені він дуже сподобався. А вам? Сьогодні ми з вами зліпимо з пластилину морквинку для зайчика та його сім'ї. Но для початку ми з вами зробимо нейрогімнастику. Нейрогімнастика не тільки тренує наші пальчики, вона тренує наш мозок, пам'ять і увагу. Приготуйте свої долоньки. Це будуть наші сонечки, а це будуть наші хмаринки. Починаємо виконувати вправу. Сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка. І скоріше. Сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка. А тепер ускладнюємо нашу вправу і будемо показувати сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка, сонечко, хмаринка і скоріше. Ось така вправа. А тепер ми з вами будемо ліпити морквинку.